Ви яскрава жінка, вами милуються, ви цінуєте вишукані речі. Телемагазин «Diamanit» з радістю пропонує до вашої уваги чудовий ювелірний комплект прикрас «Золотий топаз». Відкриває його каблучка, виконана у старовинному стилі. Витончена оправа, декорована ажурним візерунком. Тримає великий diamanit ограновування краплина. Таке ограновування, рідкісне в наш час, використовували придворні ювеліри французьких королів. Яскравий насичений колір каменю дивовижно доповнюється золотим блиском покриття. До каблучки комплектом пропонуються розкішні сережки. Подивіться, які вони чарівні. Сережки виглядають елегантно і саме своєю витонченістю привертають увагу оточуючих. Чудовий браслет додасть вашому образу довершеності. Він прикрашає руку, підкреслюючи королівський статус своєї власниці. Яскраво і стримано. Усе це комплект ювелірних прикрас «Золотий топаз». А завершує комплект стильний кулон. Погляньте, який він чарівний. Він уособлює собою королівський шарм, величність та грацію. Комплект прикрас «Золотий топаз» пробудить вашу величність. З ним ви знайдете своє покликання причаровувати світ, вносити у нього гармонію. Які розкішні ці прикраси, яка філігранна робота. Автори, що створювали цей шедевр, надихалися історіями відомих королев, їхнім життям, стосунками, подвигами, характером. Прикраси «Золотий топаз» створені саме для вас. А який чудовий образ вони створюють. Будь-яка прикраса так сподобається вам, що ви будете носити її кожен день. Адже благородний колір топазу пасує до будь-якого стилю та образу. А в свято ви можете надіти увесь комплект. І тоді всі скажуть: це розкішна жінка. Подивіться на ціни на екрані. Вони приємно здивують вас. Чудові ціни за розкіш, за яскраву емоцію, за радість і захоплення оточуючих. Шановні чоловіки, подаруйте своїм коханим жінкам можливість відчути у собі королівську кров. Комплект ювелірних прикрас «Золотий топаз» – це найкращий подарунок для ваших дам, тому що вони найкращі. Замовити можна за номером на екрані. Але не відкладайте дзвінок. Це авторські прикраси. Вони випущені невеликою серією і дістануться тільки клієнтам, які першими до нас зателефонують. З комплектом ювелірних прикрас «Золотий топаз» ви зможете змінити світ, свій внутрішній світ та світ, який оточує вас. Дорогі жінки, не відмовляйте собі у такій розкоші, у розкоші бути королевою. Будьте прекрасні. Замовляйте за номером на екрані. Зателефонуйте і скажіть: «Золотий топаз», каблучка, сережки, браслет і кулон. Або одразу весь комплект. Ми чекаємо на ваш дзвінок, дорогі клієнти. Телефонуйте. Номер на екрані.